В ефірі «Рідні обрії» вас вітає українська редакція. Дякуємо вам за увагу і продовжимо подорожувати стежками культури, освіти та пізнання. Сьогодні, в старий Новий рік, ми продовжуємо святкувати, щедрувати, радувати подарунками і спогадами і дякувати. Залишайтесь з нами. Ось і минула вервечка новорічних свят, запах мандарини і живої ялинки, смак салату олів'є і веселі гуляння. Всі ці відчуття чекатимуть на нас вже за рік. Так само, як і низка радісних вихідних. До речі, офіційно свято на честь Нового року широко відзначати почали лише у 40-х роках минулого століття. А 1 січня червоним днем календаря стало у 1947 році. Учасниці колективу української народної пісні «Вербиченька» сьогодні в старий Новий рік занурилися в ностальгію і згадали, як люди колись готувались і відзначали найтепліше і найсвітліше свято. Адже в той час все було по-іншому.
У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс.
Вата замість снігу, гірлянди власноруч, скляні іграшки не схожі на сучасні. Це бібліотека селища Маяк, що у Григоріопольському районі. Часті гості тут – учасниці ансамблю української пісні «Вербиченька». Наразі вони прикрашають ялинку, свою, особливо, родом із дитинства. З ностальгійними посмішками згадують, як відзначали свято того часу.
З шкільного життя прям згадується, як прикрашати починали класи. Ці ланцюжки, як ми клеїли. Такого кольорового паперу не було вибору, як зараз, а з зошитів, з обкладинок різнокольорових, зелені, там жовті, нарізали такі смужечки і всім класом сідали, клеїли.
Свято, на яке чекали усі, від малого до старого, добре, сімейне, чарівне. Хоч вихідних тоді було зовсім мало, але готуватися починали заздалегідь.
Люди і на сьогоднішній день ждуть цього нового року, і це було таке велике свято. Ми молоді були тоді, ще дуже готувалися до цього дня. Це ж і купити якісь наряди треба було, щось одітися, не таке, як у куми, чи не таке, як у сусідки. А саме цікаве, що було, що був посілок дуже молодий в то время, і взагалі жили молодь десь від 20 до 30 років.
В передноворічні дні кожна квартира наповнювалася ароматом хвої. Ялинки зазвичай тоді встановлювали живі, прикрашали спочатку іграшками саморобними. Далі почали з'являтися скляні, найтонше скло, філігранна робота. Ялинкові прикраси як дзеркало життя, у кожній відбита ціла епоха. Сьогодні це справжні витвори мистецтва.
Цукерками прикрашали, так як не було іграшки, щоб купити можливості не було, не у кожного. Прикрашали цукерками.
Щоб воно на Рождество вирізали спеціально такі, да, праники, украшали їх.
З тіста.
І цепляли на ниточку теж. Ну, поки вони до Рождества, до моїх сідали.
Віра Васильівна – майстер з вирізання сніжинок. Ними і досі прикрашають квартири та вікна. За своє життя нарізала тисячі таких прекрасних, не схожих одна на одну новорічних прикрас.
Да, я, кстати, очень люблю.
Я дуже люблю вирізати сніжинки, причому вибирала листівки, де були сніжинки, і дивилася на картинку, і вирізала. Якщо під рукою немає нічого, робила все так, як фантазія дозволяє.
Дитячі новорічні ранки. Ця традиція прийшла до нас теж з радянських часів. Карнавальні костюми тоді не продавали, над ними чаклували всією сім'єю. Найпопулярніший персонаж – заєць. Хлопчиків найчастіше наряджали саме так. Новорічне амплуа в дівчаток – сніжинки.
Нам така за радість була.
Немає.
Пам'ятаю, мама мені, сестрі, вечором це ми так чекали, ігрушків набили, клей там, вата, і такі принцеси були в платтях з марлі, накрохмалені, з таких кокошників це взагалі.
Да, це да, плаття, марля. Сандалики були однакові, а от платтячка марлеві теж всіх однакові, всі були зайчики якісь там, сніжиночки. Раніше не було цих різних костюмчиків, як зараз заходиш у магазин і не знаєш, що вибрати тій дитині і що воно хоче, воно все хоче. А були такі корони, вату, марлю, от як от там обтягували марлю, да, клеїли. Или просто на вату клеїли різні ігрушки, і це було таким, ну, можна навіть так для цікавості приміряти. От такі були наші радянські корони. Мені кажеться, що тоді жили люди веселіше і
Простіше, але веселіше.
Ось цей костюмчик Петрушки родом з 85-го. Тетяна Петрівна шила його своєму старшому сину. Новорічними модельєрами, розповідає, тоді ставали усі радянські мами.
В садку давали завдання. Ми по тим завданням шили костюми. Шила я його старшому сину, потім одягав вже й менший син. Шили ми своїми руками, з викройок не було, шили по рубашкам, по штанішкам, шили ночами, тому що ходили на роботу, работали у дві зміни, времени не було, бо держали теж і хозяйство. Отак шили ночами. Утром діти просипалися, а у нас вже були костюми готові.
Пам'ятаю до сих пор з дитинства те почуття, коли під ялинкою ми розказували вірш і ждали отой подарунок від Діда Мороза. Простенька упаковочка, не таке яскраве, як зараз, ці всякі такі коробки там в віді всяких звірків, а отакий собі простенький пакуночок, но який він був дорогий, і як ждали той вірш під ялинкою розказати, щоб Дід Мороз вручив би отой пакунок цукерок. І там і цукерки такі ж не були, но це ж від Діда Мороза було, це на все життя, ось те почуття до сих пор помню.
Новорічні листівки – ці два слова теж навівають теплі спогади і заставляють подумки вернутися в дитинство. До Нового року радянська промисловість випускала близько 3 мільйонів вітальних листівок. На деяких з них навіть друкували «Відправляйте завчасно». Пошта ледь справлялася.
Вибирали листівки, згадували друзів, рідних, бажали, писали власноруч, писали кожному побажання, підбирали найкращі слова побажати. І я пам'ятаю, займалася цим, прям такі пакунки відкриток ми відсилали, і такі ж пакунки ось такі нам присилали. І ми читали від родичів, від рідних, близьких, знайомих. І це було таким, це також було головним, як і перед Новим роком, як і мандаринка, як ялинка.
А ще голубий вогник по телевізору, традиційний салат олів'є та ще чимало смаколиків. І, звичайно, це завжди нові мрії і бажання, нові ідеї і сподівання.
Новый год – это вообще волшебно.
Новий рік – чарівне свято, і навіть незважаючи на вік, все одно від Нового року чекаємо чогось незвичного, чогось нового. Людина живе мріями, і нам властиво ідеалізувати минуле, адже те, що було колись хороше в житті, залишається в пам'яті назавжди. І, звичайно, треба думати тільки про хороше і позитивне.
Свято, яке чекаєш, і тобі здається, що щось повинно змінитися. І обов'язково змінитися в кращу сторону. Хочеться побажати всім, мабуть, саме перше, це міцного здоров'я. І на сьогоднішній день, наскільки це так актуально, щоб це був мир, щоб були здорові діти, щоб була здорова родина, щоб був урожай, щоб був хліб і сіль на столі.
Довга низка зимових свят добігає кінця. Попереду ще Водохреща. Життя входить у звичне русло. А для тих, кому свят багато ніколи не буває, є привід знову повеселитися. І називається воно «Старий Новий рік». Проведіть його у родинному колі і обов'язково розкажіть про його історію дітям.
Хто найбільше чекає та веселиться у період зимових свят? Звісно, діти. З нетерпінням рахують дні, вірять у диво. Тому нам, дорослим, потрібно зробити все, щоб зимові свята стали для них черговим щасливим моментом. Яка незвичайна назва, ніби старий, але ні, новий. Хто знає історію свята? Ніхто. Тоді слухайте. Старий Новий рік з'явився 1918 року з переходом на новий час, тобто із прийняттям григоріанського календаря. Від старого юліанського він відрізняється на 14 днів. Тож колишній Новий рік якраз припадав на 13-14 січня.
Мамо, але це все одно Новий рік.
Ну, звичайно, сьогодні ми сприймаємо старий Новий рік як дуже сімейне та спокійне свято. Якщо 31 грудня прийнято влаштовувати гучне святкування, то на старий Новий рік збираються тісним сімейним колом, грають у настільні ігри, згадують минулі веселощі та будують плани на майбутнє. А ми з вами можемо відсвяткувати його новорічним квестом. Як вам така ідея?
Супер!
Сьогодні ви казкові герої. Хто ви такі, скажіть?
Я динозавр.
Так, а ти хто?
Буратино з чорним носом.
Ми бачимо, ти пірат. А ти хто, Вікочко?
Принцеса Ялинка.
А ви знаєте, хто створює чарівництво в Новий рік?
Дід Мороз та Снігуронька.
Так, а ви любите іграшки, подарунки і веселі ігри?
Да.
Тоді назустріч пригодам! Розважити дітей, оригінально вручити подарунок та привітати. Ну, звичайно, зимовий квест. Для того, щоб отримати ваші заповітні подарунки, ви маєте розгадати слово. В мене буде 4 підказки, тому що 4 букви в цьому слові. Готові?
Да.
Чим ми прикрашаємо ялинку?
Шариками.
Так, саме це і буде вашою підказкою. А зараз дивіться, скільки кульок новорічних по кімнаті. Шукаємо.
Підказка тут. Новий рік. Дитячий сніг подарунок білий сніг. Сніг.
А ось і перша жадана буква. Відповіддю на нашу підказку було слово «сніг». Чи бачите ви щось схоже на сніг у цій кімнаті? Саме там і криється ваша друга підказка. Поїхали!
Має повно колючок, мов зелений і жочок, а в зимові гарні свята має ще й прикрас багато. Ялинка. Ялинка.
І ось у скарбничці наступна літера. Свята минають, але святковий настрій ще надовго залишиться з нами. Гра справа нелегка. Перепочинемо з танцями. Відповіддю на нашу минулу загадку було слово «ялинка». Саме там і знаходиться наша наступна підказка. Хто знає?
О, я бачу такую. Художник невидимка по місту броде всім, що він на я ніч заніс у щіпні.
Хто це?
Сніг. Мороз.
Мороз, звичайно ж, мороз. Ви заслужили наступну літеру. Давайте-ка я вам зараз її дам.
И.
Буква І. Чи можете ви скласти якесь слово? Наступна підказка взагалі не в цій кімнаті, але теж на ялинці.
Мама, это уже доставала.
Шукаємо.
Я нашла! Вся гладка дорога проживе недовго, я пройде по ній весна вся зруйнується вона. Лід.
Ви відгадали останню загадку і отримуєте останню літеру. Яка це літера?
З.
З. Давайте складемо З. І.
М.
М.
А.
А.
Зима.
Вірно, діти, це слово зима. А хто зимою в новорічні свята приносить дітям подарунки?
Дед Мороз та Снегурка.
Я не думаю, що вони зайшли б у кімнату. Може, він десь на балконі?
Подарунки! Холодно.
Старий новий рік – час, коли виповнюються всі заповітні бажання. Вам подобаються ваші подарунки?
Да.
Які тільки дива не трапляються під новий рік, нехай і старий. А ми бажаємо вам провести цей чарівний час за сімейним столом в колі друзів та близьких. Подаруйте важливим у вашому житті людям найцінніше, що у вас є – любов, увагу та час. Отже, наш рецепт вдалого свята: візьміть трохи фантазії, крапельку здорового глузду, якнайбільше гарного настрою. Додайте туди казки, веселощів, все перемішайте і запропонуйте сім'ї чи друзям. Зі старим вас Новим роком!
Багаті на традиції та звичаї новорічні свята, їхня краса невичерпна, досі зберігається і передається з покоління в покоління. Так само, як і колись, до святкової різдвяної вечері подають 12 страв. У перший день Нового року люди ходять в гості один до одного з привітаннями, засівають, колядують і щедрують. Добре знають традиції своїх предків в Республіканському українському теоретичному ліцеї комплексі. Там щорічно влаштовують ціле обрядове дійство з піснями, танцями та привітаннями. Цьогоріч до святкування долучилися усі ліцеїсти.
Ой, коли ж той вечір буде, що багато хлопців буде, і великих, і малих.
Усе як і колись: автентична сільська хатина, український вишитий одяг та щедро накритий стіл. В українському теоретичному ліцеї комплексі Андріївські вечорниці.
Добрий вечір вашій хаті!
Здавна ніч на Андрія Первозваного зустрічали певними звичаями. Один із таких витворів людської фантазії, нині дещо призабутий – гадання на свою долю. Ворожили на свічках, прикрасах, воді. Також кидали чобіт, куди показує носок, з того краю і наречений буде.
Лети, впади та не розбийся, і з вулицями розберися. Минувши вуличку Івана, вкажи на вулицю Степана.
Моя доленька. Запам'ятовуйте і звідти старостів чекайте.
А мій чомусь до
Вечір напередодні свята Андрія вважався чарівним, а ніч доленосною, тому що ворожіння, містика, пісні, танці. Ці ворожіння добрі, і вони несуть у собі нічого лихого, ніяких наговорів. Тобто це тільки понесено з добром, кращими якимись намірами.
Цікаві конкурси, жартівливі ворожіння та парубоцькі забави. На вечорницях молодь розважалася досхочу. Свято Андрія – єдиний день у році, коли хлопцям усе пробачається. Тому вечорниці проходили у веселій, дружній і обов'язково пісенній атмосфері.
День Святого Миколая, Святвечір, Різдво, Меланки Святого Василя, Водохреща. Новорічні свята багаті на звичаї та традиції. Супроводжуються колядками, щедрівками, різноманітними дійствами.
Новорічні свята різноманітні на різні традиції. Ми досі ходимо по хатах, ми досі колядуємо. У наш час це робить дуже багато дітей і ще більше дорослих. Вони люблять співати, вони говорять хазяїнам про їх добру вдачу. Вони говорять про те, що у них все буде гаразд.
Я дуже люблю це свято, тому що це те свято, яке коли ти забуваєш все погане і мрієш о майбутньому.
Ці традиції українського народу, які передаються з покоління в покоління і несуть добро, тепло і позитив. І тому з нетерпінням діти чекали цього концерту, приймали участь із задоволенням. І, мабуть, з новими віршиками, щедрівками пішли додому колядувати і щедрувати на Новий рік.
Феєрверк неймовірних приємних емоцій подарували собі і присутнім юні ліцеїсти. Кожен клас презентував свій святковий виступ. Пісні, вірші, танці. Кожен клас демонстрував свої неперевершені таланти. У кожному виступі вітання і найщиріші побажання.
Чуєш дзвоники веселі, то вже поруч Новий рік, вітріць коней заїжджає знов до тебе на поріг. Брізкотять підкови срібні по засніженій землі, кришталевим дзвоном линуть, а побажання золоті.
На новорічне диво у ці святкові дні чекає кожна людина, аби в душі ожила казка і здійснилися найзаповітніші мрії. У кожного вони свої.
Новорічне свято – це день, коли збирається вся родина разом, коли ми готуємо різноманітні страви, а коли ми разом дивимося смішні фільми, такі як «Приключення Шуріка», коли ми разом сміємося з цих фільмів, коли ми разом сідаємо за стіл і говоримо про минулий рік, і говоримо про майбутнє.
Щоб всі були здорові, щоб ніколи не хворіли і завжди, щоб збивалися желання.
Ці пісні, ігри і забави, кажуть ліцеїсти, в забуття не підуть, а теплими іскринками горітимуть у серцях, нагадуючи про новорічне диво.
І ще про одне з найтепліших свят – Міжнародний день «Дякую» відзначили цього тижня. Так, такий день також існує у календарі. Люди промовляють один одному теплі слова, висловлюють подяку, влаштовують освітні акції. За що б ви хотіли сказати «дякую» у складному та хвилюючому світі завжди є за що бути вдячним. Адже щастя у дрібницях. Найтепліші слова минулого року у наступному сюжеті. Рік минув, і в душі кожного він залишив свій слід. Добрий, радісний, щасливий, обнадійливий, для багатьох переломний, сповнений болем і темрявою. Однак теплий промінь надії та добра завжди є, і завжди є за що сказати щире дякую.
Цей рік був не дуже простим для мене. Цей рік був дуже емоційним, дуже душевним. І хочу сказати, що цей рік мені допоміг цінувати життя, цінувати те, що я маю можливість бути поруч зі своїми рідними, зі своїми друзями, мати можливість навчатись навіть у школі і бачити своїх однокласників.
Я дякую 2022 року за людей, які були поруч, з якими ми проводили час разом, з якими залишились яскраві спогади. Також я дякую 2022 за тих людей, які подарували мені досвід. Я дякую 2022 за правду та істину, яку він мені відкрив. І ще я вдячна цьому році за внутрішню якусь силу, яку я знайшла саме в 2022-му.
Для мене цей рік був важким, але я з ним спорався. Тому я хочу подякувати цьому року за те, що він допоміг мені вибрати професію, яка надасть сенсу моєму життю.
А також подякувати за те, що він знайшов таких нових людей, які стали моїми друзями. Тому я дуже вдячний цьому новому року.
Перш за все, хочеться подякувати, як би це банально не звучало, але хочеться подякувати своїм батькам, своїм рідним за те, що вони завжди підтримують, тому що минулий рік був для мене дуже складний в такому сімейному плані, і я хочу їм щиро від всієї душі сказати велике дякую, тому що те, що вони зробили для мене, те, що зробили мої рідні для мене, те, що взагалом є для мене сім'я, от минулий рік став таким переломним і показав, наскільки ці стосунки, вони важливі, наскільки вони такі, таких ніколи не буде. Такі, як сімейні стосунки, це тільки можливо в майбутній твоїй родині, але ось ці посиденьки, вечері, вечері з бабусею, з дідусем, як ми грали в лото.
Цей рік мені допоміг зрозуміти, ким я хочу бути також. Я хочу <laughs> піти до медичного факультету, тобто я дуже хочу допомагати людям, тому що розумію, що так, звичайно, всі ми хотімо бути щасливими, багатими, але здоров'я – це все ж таки <laughs> саме головне, мені здається.
Хочу сказати спасибі своїй роботі, тому що моя робота, наша робота, вона є чудовою, найкращою. Хочу спасибі сказати всім своїм респондентам, тому що якщо б не вони, не було б тих сюжетів, які є, які, ну, я вважаю, що гарно виходить, тому їм спасибі.
Для мене рік цей був дуже особливим, тому що я в цьому році спробувала багато нового для себе, відкривала якісь свої сторони, незвичні для мене. А подякувати я хотіла би за те, що цей рік зберіг всіх моїх близьких, в моїй родині був спокій та мир.
Я дуже вдячний минулому рокові за те, що він відбувся. Відбулись всі наші плани, всі наші проекти в оркестрі. І я хочу побажати нашому придністровському народові гарного настрою. Я зараз говорю це від всієї душі. Удалось попрацювати в такому складному році, не дивлячись на оці обставини, щоб ми раділи одне одному, раділи нашим успіхам. Взагалі, я не призиваю до того, щоб там жити дуже весело якось. Ні, це занадто буде. Щоб ми добре працювали, щоб ми були поважливі одне до одного, щоб росла наша культура.
Хотілося б побажати, щоб люди в 2023 року змогли знайти для себе те, що зможе принести їм, звичайно, щастя, і щоб ніщо не змогло загубити цього, і ніхто. І тому, звичайно, хочеться побажати також здоров'я, щоб люди завжди розуміли, що можна жити і бути щасливими, незважаючи ні на що.
Який би час не був, тяжкий, складний або безтурботний, завжди знайдеться місце відчуттю подяки. Тим більше, що бути вдячним корисно для здоров'я. Адже якщо ви навчитесь дякувати за те, чим володієте вже сьогодні, то зможете отримати набагато більше з того, про що мрієте. Ось і все на сьогодні. Сподіваємось, що час, проведений з нами, ви не згаяли даремно. Наступна зустріч за 2 тижні, 21 січня у суботу. Як завжди, очікуємо на зворотній зв'язок. Усі запитання та пропозиції відправляйте нам на електронну пошту та телефонуйте. Усі дані ви бачите на екрані. Будемо раді кожному листу та дзвінку. А поки на все добре і до побачення.